Після початку повномасштабної війни життя в регіонах Російської Федерації, що межують з Україною, кардинально змінилося. Надія росіян на взяття Києва і відповідну капітуляцію України швидко зійшла на нівець. А великі втрати армії РФ, які замовчують Кремль і Міноборони країни-окупанта, добре видно по свіжих могилах на кладовищах. І якщо спочатку населення тішило себе ілюзіями про швидке завершення так званої спецоперації, а місцева влада просто заспокоювала росіян і заперечувала, що СВО якимось чином вплине на звичний уклад, то тепер росіяни відчули на собі всі принади розв'язаної Кремлем війни, а їхня влада вже висловлює глибоке занепокоєння. Наприклад, губернатор Курської області нарешті визнав, що ситуація непроста. Ми прикордонний регіон, з боку України ведеться хаотичний обстріл. Міноборони реагує, до нашого регіону прямує необхідне підкріплення. Поспішив заспокоїти Роман Старовойт. Також він повідомив про нібито попереджену диверсію на аеродромі, де зараз базуються військовослужбовці армії країни-окупанта. Щоправда, місцеві жителі стверджують, що просто хтось зі своїх запустив квадрокоптер, який у результаті і був збитий. Але це не поодинокий сюрприз. Декількома днями раніше хтось підірвав опору лінії електропередачі, яка йде від Курської АЕС до підстанції Південна. Через диверсію частина районів залишилася без електрики. Не кращою є ситуація і в Білгородській області, з території якої практично щодня запускають ракети на території України, зокрема по Харкову та області. Як розповів харків'янин, у якого з іншого боку кордону у Білгородській області живе рідня, жителі російського прикордоння сильно розлючені та налякані. З 9 районів Білгородщини, які межують з Україною, у 5 не збираються відновлювати роботу шкіл та дитсадків. Місцеві жителі, у свою чергу, зляться через присутність великої кількості військовослужбовців РФ. Вони чудово розуміють, що озброєння, склади боєприпасів під час війни є законною метою супротивника. Відповідно, під час ударів може зачепити і простих росіян, поділився чоловік. За його словами, у РФ уже розуміють, що вічно безкарно запускати іскандери не вийде, буде жорстка відповідь. Та бавовна, що зараз відбувається, це лише початок. Тому з Білгорода та області вже почали переїжджати, побоюючись серйозних ударів, додав харків'янин. Велике скупчення російських військових призвело і до численних конфліктів із місцевими жителями. Наприклад, у селищі Уразово військова техніка окупантів просто в'їхала до приватного будинку. Таке, кажуть мешканці Білгородської області, відбувається постійно. У прикордонні зараз посилено хитають тему українських ДРГ. Місцевим жителям рекомендують стукати на всіх поспіль і навіть пильно ставитись до гостей із дружніх республік, так званих ЛДНР. Загалом до біженців зараз у Росії ставлення набагато погіршилося. У кожному бачать потенційного ворога. Місцеві підняли вартість оренди для донеччан та луганчан, деякі взагалі вимагають заборонити їм селитися в прикордонних регіонах. А з 5 Серпня у Курську розпочали перевірку всіх водіїв таксі, серед яких якраз велика кількість переїхали з окупованої Росією частини Донбасу. Раз за разом російські спецслужби повідомляють про затримання чергової партії диверсантів, проте жодних вагомих доказів, звичайно ж, не наводять. Проте місцеві жителі панікують. У телеграм-каналах та ВК вони пишуть про свої побоювання, причому найбільше вже бояться української окупації. Ще трохи й українці в нас влаштують парад. Раніше жили нормально, а після СВО хоч вішайся. Скільки можна знущатися з нас? Такі найм'якіші коментарі. І в Курській, і в Білгородській областях стало набагато гірше із працевлаштуванням. Одні росіяни згорнули бізнес через близькість кордону, інші через порушену війною логістику, проблемами з поставками. Цим намагається скористатися армія країни-окупанта. Наприклад, у Курську влаштували День добровольця та організували пересувний пункт щодо відбору контрактників. Служити закликають чоловіків до 60 років, обіцяючи величезні зарплати від 200 до 500 тисяч рублів. Щоправда, місцеві жителі особливого ентузіазму не виявили. Саме у прикордонні спостерігається зростання противників оголошеної президентом РФ спецоперації, хоча особливої ролі це поки що не відіграє. Проте і противники, і прихильники СВО сходяться на думці, що з кожним днем небезпечних інцидентів у прикордонних областях РФ буде дедалі більше.